Делать такую интерпретацию. Метамова для меня на самом деле это сама жизнь. Но мой вопрос не такой. Вы много видели, много прожили. Что бы вы изменили или делали по-другому, если бы вам предоставили бы возможность возвращаться назад много лет, может, с детства, что бы вы делали по-другому или изменили в жизни?
Э,
Дякую.
у меня нет... От... Я отвечу по-русски. Да?
Можна українською, я розумію.
Да. У мене немає відповіді на ваше запитання, тому що е, е, процес е, життя, е, він е, спонтанний, тобто він непередбачуваний. І на цьому, між іншим, е, основана і наша схильність до релігії. Тому що обставини нашого життя настільки складні і чисельні, що ми не можемо їх передбачити. Ми не знаємо, тому ми не знаємо свою долю. А оскільки ми не можемо знати, передбачати свою долю, то і відповідь на ваше запитання стає ясною. Я е, недостатньо смілива людина, щоб хотіти щось змінити в моєму житті, бо наслідки будуть непередбачувані.